Дорогі гості, кожне українське село по-своєму чудове, має свою унікальну історію. Наш Потік також багатий людьми і подіями. І однією з найяскравіших сторінок села є перебування в 1845 році нашого великого поета Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, нашу українську легенду. Вірші якого на сьогоднішній день дуже злободенні і актуальні. Кожне його слово, кожен його вислів пронизано любов'ю до нашої України. Найяскравіша подія нашої історії, нашого мальовничого села – це є перебування нашого українського кобзаря в нашому селі. Він приїздив в родину Тарнавського, покумався, хрестив дочку місцевого диякона в церкві, присвятив своїй кумасі Надії Василівні Тарновській вірш, написав «Комора у потоках» акварель. До речі, таке місце, можливо, на перспективу колись, надіюся, коли закінчиться війна, ми його якимсь чином зробимо, можливо, якусь таку історичне місце, щоб можна було не тільки центром нашого села любуватися і насолоджуватися, а і там також згадка була про нашого великого поета. На згадку поета в нашому селі перебування була відкрита меморіальна дошка в центрі села. Я думаю, коли ви приїздили, можливо, хтось уже і був, можливо, хтось, просто погода сьогодні така, що не дуже затишно, але якщо буде ваша ласка, буде ваша цікавість, ви зможете пройти і продивитися. Ну і, відповідно, вже стало доброю традицією навіть з відкриття цієї меморіальної дошки. От Наталя Борисівна Сабадин, вона, напевно, писала саме перше відкриття цієї меморіальної дошки, ще тоді була така історична подія. Взагалі не було ніде, не було в нашому Миронівському районі такої події. В нас сталося при тих бюджетах, при тих фінансах. І дуже приємно, що є чудова згадка. І дуже приємно, що стало доброю традицією в наші вже в Шевченківські дні збиратися тут, у нашому селі, тому що минулий рік будинок культури, в них було своє міроприємство, досить теж в такому широкому колективі. Сьогодні ви, і я рада вас вітати нашою великою українською родиною в нашому чудовому селі. Гостинно просимо, відпочивайте, насолоджуйтесь. До роботи!
Доброго дня, дорогі гості! Ми раді вітати вас на нашому Шевченківському літературно-музичному вечорі. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає, шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо Тараса Григоровича Шевченка. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий час засяяла над Україною немеркуча зоря Тараса Шевченка, відомого у всьому світові кобзаря, співця, нездоленого українського народу. Він побачив світ 9 березня 1814 році в селі Моринцях на Київщині в родині селянина Кріпака. В похилій хаті край села, над ставом чистим і глибоким, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. 210 років минуло з дня народження поета. Проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої непогасної любові до свого народу, до своєї землі. 21 травня 2004 рік. На честь 190-ї річниці від дня народження та 143-ї річниці перепоховання на Чернечій горі у Каневі Тараса Григоровича Шевченка в селі Потік було відкрито пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тож сьогодні з шаною і любов'ю ми покладемо квіти до пам'ятника великого кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку. Це право надається старості села Потік Музичці Людмилі Анатоліївні та директору Миронівської базової бібліотеки Кривов'язу Дмитру Юрійовичу.
Поезія, що стала піснею Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий», продовжує ознайомлювати дітей з ліричними творами Тараса Григоровича Шевченка, розвивати уміння та виразно читати. Тож зараз прочитає нам вірш учень 4 класу Потіцького ліцею.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І білий місяць на ту пору із моря де виглядав, неначе човен в синім морі, та виринав та потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
А також особливе місце у житті і творчості Шевченка займала природа, особливо природа неньки України. Даша, віршик про село. Вставай тут.
Село серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Улюбленим заняттям Тараса Григоровича в Потоках було катання на паромчику по веселому ставу теплими літніми вечорами при заході сонця. Катання супроводжували завжди з піснями народних українських пісень і особливо його улюбленою піснею «Ой, зійди, зійди, зіронька, тая вечірняя». Із Потоку Шевченко виїхав тижнів через два, але куди – невідомо. А зараз для вас звучить пісня від аматорського вокального ансамблю «Потічанка» «Зоре моя вечірняя».
Як у Дніпра веселочка воду позичає. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на літа гойдаються нехрещені діти. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. А я знаю і розкажу, тоді спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Шевченка поезія – це вогник, що схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини. Тож пронесімо своє серце пам'яті про Тараса Григоровича Шевченка крізь все своє життя. Мені ще так країна не боліла, так рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила за кожний клаптик рідної землі. Народе мій величний і красивий, які сини йдуть сьогодні в бій, і як ангели величні і всесилі. Спаси їх, Боже, в небі й на землі. Пісня «На городі коло хати».
На городі коло хати, тільки вечір упаде. Виглядає сина мати, із війни, а син не йде. Виглядає сина мати, із війни, а син не йде. А казав, що повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, одружуся, очі витерши свої. Повернуся, одружуся, очі витерши свої. Будеш внуків колихать і співати їм пісень. Свою ласку дарувати у саду серед вишень. На городі коло хати тільки вечір упаде. Виглядає сина мати, бо надія в серці є. Виглядає сина мати, бо надія в серці є. Бо надія в серці є.
Шевченко і Україна – це два поняття нерозривні. Не можна уявити Тараса Шевченка без України і не можна пізнати Україну без Шевченка. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. А зараз пісня "Калина".
В саду у мене три кущі калини, надія, віра і свята любов, Всевишнім дані кожної години, про них У мене тільки і розлук. Калина перша цвіт мого дитинства, калина друга матінка моя, калина третя ненька Україна, а все разом це рідна сторона. Калина перша цвіт мого дитинства, калина друга матінка моя, калина третя ненька Україна, а все разом це рідна сторона. Летять весною з вирію лелеки, летять над морем, скільки стане сил, та кличуть їх додому іздалека, моїх калин пахучий білий цвіт. Калина перша цвіт мого дитинства, калина друга матінка моя, калина третя ненька Україна, а все разом це рідна сторона. Коли намистом визріє калина, і осінь сад листочком упаде, хай буйно квітне наша Україна, ми кращий край у світі не знайдем. Калина перша цвіт мого дитинства, калина друга матінка моя, калина третя ненька Україна, а все разом це рідна сторона. Калина перша цвіт мого дитинства, калина друга матінка моя, калина третя ненька Україна, а все разом це рідна сторона.
Творче насліддя Тараса Григоровича Шевченка є актуальним і сьогодення для нашого народу. Деякі з рядків стали нашим гаслом у боротьбі за волю, за гідність, за честь українського народу. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякуємо за увагу!
Дякуємо нашому такому співочому колективу і нашій колезі за таку організацію нашого цього заходу до Дня Шевченка. Дуже чудово. І дітки також залучені були, чудово розказували віршики. Ну, думаю, що Мирослава нас ще трішки щось добавить, так?
Я рада вашій зустрічі, що ви зібралися тут. Мені дуже приємно, що відбувся такий захід. Будемо надіятися і в подальшому продовжувати такі традиції, що це не вперше. Десь ще до якогось свята, може, ще щось придумаємо. Я надіюся, що вам все сподобалося.
Звісно, сподобалося.
Ви молодці.